Всім привіт, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу вам ще показати свої кампанулки. Я не тільки пеларгоніями захоплююсь, і мені давно хотілося цих рослинок, і цікаво було, як вони ростуть, саме кімнатних. І в цьому році в мене вони з'явилися, і хочу вам показати. Але на фото мені здається, що вони були такі більш пишніші, більш, більше квітів. В народі вони називаються наречений білий, а сині це... Ні, білі це наречена, сині наречений або любовник чогось його називають, я не знаю чому. І сорти різні. Є така кампанулка, дзвоники, не махрове синє. Ну, прикольненьке воно таке. Оце біле махрове. Теж рясно квітне, багато квітів. Деякі квіти більш мах... більш махровіші, як оце. Деякі менш махровіші розпускаються. Росте так чуть-чуть на одну сторону. Мені здається, щоб кущ був більш пишніший, то потрібно саджати по дві рослини в горщик, по дві-три, щоб вони були на всі сторони. Це махрове синє, синє-фіолетове. Дуже крупне, дуже гарне. Цей сорт мені сама квітка дуже подобається. Спочатку вона такого насиченого кольору, а потім, коли в процесі відцвітання, то вона так світліше набагато. Це можна, це можна помітити. Але вона не так рясно цвіте, як біла наречена і як ця немахрова кампанулка. Ця кампанулка фіолетова, махрова, але в неї є менша квіточка. А це пеларгонія Ліа Леді Бос. Хто цікавився, в цьому році в мене вона невелика, бо це маточник, він обрізаний, але квітка дуже яскрава, дуже велика, дуже, дуже мені подобається цей сорт. Це українська, українська селекція Лариси і Артема Мазниченків. Ліа. Отакі кампанулки. І ще вам зараз покажу одну бегонію.
Загалом я не можу її зняти, щоб вона була так гарна. Ось одну квітку обламала. Хотіла поставити на стілець, але на стільці взагалі не видно. Отака шампанька. Великі квіти, кремово-білі з жовтою серединкою. Єдиний мінус цієї рослинки, що їх потрібно набагато частіше поливати, ніж пеларгонії. Напишіть в коментарях, що ви вирощуєте, окрім пеларгоній, що вам подобається вирощувати.